Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вони померли, бо підтримують Україну. У Криму прокремлівський мешканець вбив українців, але є ті, хто продовжують чинити спротив. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. І зараз про усе це детальніше. У Криму місцевий житель вбив пенсіонерів за їхню позицію.
Сделал?
Я взял их, прибил просто, и все. Я от этого не отказываюсь.
Мешканцю Ялти не сподобалось, що літня пара погано відгукувалися про Росію та мали проукраїнські погляди. Пенсіонери гучно заявляли, що Крим – це Україна, і критикували владу РФ. За це Шавкат жорстоко убив українців. Дерев'яним стовпчиком від поручнів бив, доки ті не померли. Вбивцю затримали, він вже у всьому зізнався. Зухвало розповідає подробиці і нібито зізнається, що шкодує про вчинок.
Расскажите, пожалуйста, в связи с чем вас доставили в следственный отдел по городу Ялта?
В связи с тем, что я вчера совершил преступное действие, вот, убив хозяевов, вот, значит, там частная гостиница, за которой я присматривал, а рядом их не дом частный.
Произошел конфликт. Дальше.
Пошел конфликт, вот.
Вину признаете?
Конечно, конечно, раскаиваюсь.
Раскаиваетесь?
Це черговий доказ того, як українці в Криму чекають на повернення додому попри російські наративи, які Кремль вганяє всередину України ще з 2014 року. Мовляв, анексія півострову – волевиявлення кримчан. Усе це відверта брехня і добре побудована московська пропаганда, і нічого більше. А от готуватися до першого вторгнення в Україну Росія почала ще восени та взимку 2013 року. Тоді кримчан активно накачували антиукраїнською пропагандою. Їм розповідали, що України більше немає. До Криму завозили, зокрема, з Кубані представників охоронних фірм, парамілітарних формувань Росії. Вони маскувалися під кримчан, брали участь у вуличних акціях, на яких нібито жителі півострова вимагали від'єднання від України. Водночас російські спецслужби активно вербували і кримських політиків. Але кримчани не здавалися. Вони виходили на масові акції протесту попри страх. Пік спротиву припав на кінець лютого та березень 2014-го. Тоді люди виходили практично кожен день. За словами очевидців, переломним був день 26 лютого 2014 року. Після мітингу під будівлею кримського парламенту багато його проукраїнських учасників пішли з площі з відчуттям перемоги. Позачергова сесія Верховної Ради Криму була скасована. Та вже наступного дня будівлі уряду та парламенту Криму були захоплені російським спецназом.
Защитники родной крымской земли, морские пехотинцы, вы должны понимать, что нелегитимное правительство в Киеве, пришедшее к власти путем военного переворота, отдает вам преступные приказы, направляя вас против своего народа.
Зранку до ночі з-за паркану їх змушують скласти зброю. Я сотні разів бачив наших солдатів на навчаннях, рідше в миротворчих місіях за кордоном і ніколи в стані війни на своїй території. Навіть зараз, коли цей батальйон морської піхоти в оточенні ворога, не віриться, що все по-справжньому.
Навіть коли у Криму вже росіяни намагалися нав'язати свій порядок, українці партизанили, псували ворожу символіку і все одно чіпляли українську, але активістів намагалися знищити у зародку. Першим у березні було викрадено і вбито Решата Аметова, який вийшов на одиночний протест до будівлі Ради міністрів Криму. Були викрадені також лідери Євромайдан Крим Андрій Щекун і Анатолій Ковальський. Їх, на щастя, обміняти вдалося. І то тому, що Путіну потрібно було терміново обміняти офіцера ФСБ. В честь 8 березня мирні акції стали проводити жінки під назвою «Жінки Криму за мир». Вони почалися 3 березня, коли в кримсько-татарському селищі Кам'янка на околиці Сімферополя на першу акцію вийшло декілька сотень кримських жінок. Чинити спротив, коли півострів кишить окупантами, безперечно тяжко, але знаходяться ті, хто все одно виходить на вулиці. Як от, наприклад, в Ялті живе пенсіонерка, блогерка і громадська активістка Олена Гукова. Жінка часто виходить на одиночні пікети і не добирає слів у критиці російської влади. Путіна називає фіктивним президентом фіктивної Російської Федерації. Таке відео вона виклала на своєму ютуб-каналі «Ялта. Народний контроль».
Что наша страна вновь обрела историческое единство. Эту живую, неразрывную связь особенно остро чувствуют, конечно же, здесь, в Севастополе, в Крыму. Они навсегда теперь с Россией, потому что такова суверенная, свободная и непреклонная воля людей всего нашего народа.
Гукова стежить за благоустроєм, виступає проти фальсифікацій на виборах та корупції, критикує медичний експеримент в Ялті. Через свою активність вже має покарання і штрафи, зокрема, начебто через порушення карантину. Має проблеми із виплатою пенсії.
Сегодня 9 августа 2023 года. Но не жизнь, а ад. Не жизнь, а просто ад. Как вы знаете, 7 месяцев я не получала пенсию. Меня незаконно изымали пенсию у меня, исполняющая обязанности начальника ФССП Ялты Туснина. За эти 8 месяцев у меня накопилось много долгов и пени по коммунальным услугам. Да, значит, надо было мне, конечно, подать в суд сразу же, как только начали снимать мои пенсии.
Но я понимала, что они нарушают законы, и месяца три ходила к ним, и понять не могла, почему они не хотят выполнять даже свой закон об исполнительном производстве. И подала в суд только 3 февраля. С ноября не получаю пенсию. Ну, понимаете, я просто в шоке была, как они могут не выполнять законы. С нас требуют исполнения законов, а ФССП почему-то вне закона.
І повірте, таких багато. Партизани приховано чинять спротив, аби зберегти своє життя і побачити, як український прапор замайорить знову. А поки доводиться обмежуватися стрічками. Ось як активісти руху «Жовта стрічка» продовжують бойкотувати окупаційну владу в Криму. Севастополь, Судак, Алушта, Алупка, Євпаторія, Коктебель – це Україна, заявляють активісти і у соцмережах пишуть.
Ми пов'язали понад 350 жовтих стрічок в тимчасово окупованих містах Автономної Республіки Крим за декілька днів. Щодня активісти руху демонструють, що патрулями та перевірками окупантів нас не злякати. Ми чинимо спротив, бо чекаємо на деокупацію. Ми чекаємо на ЗСУ.
Про посилення спротиву розповідають і в Головному управлінні розвідки України. Багато героїчних історій кримчан, зазначають українці, і взагалі ніколи не дізнаються.
Він надзвичайно активний і багаторівневий. Дуже велика кількість інформації, яку отримують українські спецслужби, в тому числі, а також всі сили безпеки і оборони, безумовно, надходять від українців, які продовжують мешкати на тимчасово окупованих територіях. І збір даних, передача даних, часто люди стикаються з небезпекою для власного життя, але тим не менше, ризикуючи, допомагають власній країні наближати перемогу. Але окрім власне такої підтримки, велика кількість українців там бере участь і в більш активних заходах. І, звичайно, після перемоги про це буде розказано набагато більше. Там є дуже багато героїчних сторінок, на превеликий жаль, частину вже і посмертно героїчних сторінок. Але, безумовно, країна про всіх них дізнається.
І саме кримчани часто допомагають ЗСУ скоригувати вогонь і підсмажити російських окупантів на півострові.
Я відповім так, що всі звернення відпрацьовуються, всі звернення перевіряються, і багато з них є дійсно ті, що відповідають реаліям, і ті, що потім використовуються для нанесення відповідних ударів. Мова йде не лише про наш півострів Крим, мова йде також про лівобережжя Херсонщини, мова йде про Запорізьку область. Повірте, що це дуже суттєва допомога. Принаймні, про це свідчать і результати, тому що, наприклад, в Криму партизанський рух дуже активний, і ми це теж прекрасно бачимо. І саме та розвідка, про яку я казав, без неї неможливо робити такі удари. Ну і, власне, цей партизанський рух допомагав і під час звільнення правобережної Херсонщини, коли знищувались, наприклад, за відповідними координатами комплекси С-300. І це доведений факт, і це теж відомо. Тому так само буде і в Криму. Рух працює, очей багато. А ви кажете, москвичі радіють. Ну, я думаю, що і кримчани, відповідно, радіють, що цей безлад російський врешті-решт закінчиться, тому запрошую їх долучатися активно до надання відповідної інформації. Це допоможе, щоб Крим швидше демілітаризували.
А демілітаризація може настати от-от. Згідно із нещодавною заявою керівника ГУР, вже до зими ЗСУ мають усі шанси вийти до узбережжя українського Криму.
Ми говоримо про сценарії подій, які спираються на абсолютно доведені факти, на зведення, на інформацію як з поля бою, так і з глибокого тилу противника. І за сукупністю цих даних можна обговорювати ймовірність тих чи інших сценаріїв. І, звичайно, дуже важливим аспектом, напевно, одним з ключових, на якому наголошують і очільник української розвідки, і воєнно-політичне керівництво держави, що пори року, сезони не зупинятимуть прагнення, намагання і дії українців і звільнення нашої території. Те, чого хотів би сьогодні досягнути ворог, це, власне, зафіксуватись на рубежах, оголосити про те, що те, що вкрали, то вкрали, то наше. Звичайно, ані Україна, ані весь вільний світ цього не можуть допустити. Поки Україна не звільнить території, говорити про відновлення міжнародного права, про відновлення міжнародного світового порядку ми не можемо. А це означає, що Україна буде і далі планомірно звільняти наші території, знищувати сили і засоби противника на українських територіях і не лише на українських територіях. Власне, всі об'єкти, які задіяні в геноцидній війні Росії проти України, є, звичайно, законними цілями українських сил безпеки і оборони.
Тож зовсім скоро українці знову зможуть вільно говорити українською, а прокремлівське бидло буде змушене збирати пожитки і тікати геть. Тим паче радять їм робити це вже зараз.
Коли ми вже в Криму будемо?
А я пропоную насипати коментарів про те, чого ви зараз бажаєте кримчанам та у яке місто в українському Криму поїдете у першу чергу. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось, у тому числі в нашому українському Криму. Незабаром.